Ну а ми продовжуємо. Радісна новина. Діма Коляденко поїхав зі своїми концертами по селам Рівенської області. Як то кажуть, дурне поїхало в турне. Кожному з нас було би цікаво дізнатися, як би виглядала програма «Шоуманія» на регіональному телебаченні. Зустрічайте! Епатажний Дмитро Коляденко та регіональна програма «Шоу Обманія».
Дима, Дима Коляденко, Дима, Дима Коляденко, Дима, Дима Коляденко.
Сьогодні я у Львові, тому буду розмовляти державною мовою, бо трохи боюся. В ефірі програма «Шоуманія». Але так як я знаходжусь на Західній Україні, тому називайте мене Дмитрик Щедрівка. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. <laughs> Діма жартує. Ви знаєте, в українському шоу-бізнесі практично немає виконавців, які виконують український шансон. Ці люди спробували заповнити цю нішу. Сьогодні вони у мене в гостях. Зустрічайте Григорій Лєпс та група «Бутилка». Добрий вечір.
Привіт.
Е, скажіть, як ви потрапили у шоу-бізнес? Адже це вимагає багато затрат.
Ти правий. Щоб бути в шоу-бізнесі, потрібно заробляти нормальні бабки. А в Україні є два способи заробити гроші. Це вкрасти і вибори.
М, А другий який спосіб?
Діма, а ти тупіше, ніж здаєшся на перший погляд. Я ж тобі говорю, вибори. До речі, на них я непогано заробив. Про це моя передвиборча пісня. Поїхали!
Всі, ті, хто в попсі, заздрять мені за мій талант, бо кожен із них з'явився із них, а я звезда, Вони, боги попси, в політику йшли, але за грош. Я по мелочам не виступав, а за мільйон. Комуністи, регіони, партія удар Кличка, там я першим виступав. Батьківщина і свобода, навіть партія Ляшка, там я також виступав. Королевська і зелені виступали, наче лені, за зелені виступав. Навіть в нашій Україні, де немає навіть гривні, за їду я виступав.
Григорій, е, я бачу, ви виступаєте не самі, у вас ціла група. Е, Давайте представте своїх друзів.
Ну, це мій клавішник Кот Базіліо. Кот Базіліо – єдиний кіт в театрі, який замість того, щоб ловити мишей, крисятничав.
А, я розумію логіку, а це, напевно, Леон Кіллер.
Це Левко Дурко. Він просто шукає образ новий.
Е, Григорій, ні для кого не секрет, що всі артисти, такі як я, вимагають покращених умов для своїх виступів. Тобто вони хочуть, щоб їх возили лімузини, а в гримерках були вишукані страви та дорогі напої. А які вимоги у вас?
По-перше, наша група їздить тільки своїм бусиком. Бусик і водій повинні бути заправлені. Бусик солярою, водій самогоном.
І ще у всіх артистів є якась така е, обов'язкова умова, такий пунктик називається.
Пунктик. Обов'язковий пунктик. За кулісами повинна бути прив'язана моя тьоща.
Ну, я все розумію. <laughs> Вибачте, для чого тьоща?
Знаєте, коли я її бачу, починаю брати високі ноти. Без того ніяк. До речі, про це моя наступна пісня. Пані та панове, всі знають, що любов до тещі вимірюється кілометрами. Але навіть якщо теща живе за дві тисячі кілометрів від тебе, буває момент, коли вона приїжджає, я б навіть сказав, перелітає на все літо.
Додається у кожного злості, коли теща знов рветься у гості, ціле літо терпіти її інтерфейс. Я закреслив на літо пригоди, кожен друг з мене радісно гонить, оголошують нам, що затримали рейс. Свій найкращий день я провів дрова, зранку на басейн, потім в ресторан, далі у приват, там, де дівки ждуть, тьоща рейсу ждуть. Свій найкращий день присвятив собі двадцять п'ять пісень, вилив цілу ніч, і прийшла пора задзвонити їй. Мамо, не лети.
Бути у Львові і не приодітись на Краківському – то неможливо. Скажіть, Григорій, ви працюєте у такому жанрі, який називається шансон. Коли ви відчули, що стали популярними?
Ну, коли мої пісні почали крутити в маршрутках.
Зрозуміло. Скажіть, всі знають, що на вибори в Україні на веб-камери було виділено один мільярд гривень. Хоча е, собівартість цих камер у сто разів менше. З огляду на суму склалось враження, що наші вибори знімали Стівен Спілберг і Джеймс Камерон. Як ви ставитесь до цього питання?
Про це в мене також є пісня.
Кожен із нас туди прийшов, щоби виконати громадянський борг, щоби вичитати п'ятсот ідей, щоби взяти собі бюлетень. Кожен, у кого був погляд свій, він сміливо в кабінку зайшов один, але ззаду світиться щось на стіні. Оберніться, вас знімають, в інтернеті потім це виставляють. Хто не так голосував, Апарат зафіксував, посміхніться, вам капець.
Дякую, це був випуск програми «Шоуманія» у місті Львові. З вами був Дмитрик Щедрівка. До побачення.
Все сказав?
Практично.
Давай, іди.
Дякую, до побачення.
Не хотів говорити при ньому, не на фарт. Знаєте, недавно прийняли мовний закон. Хотілося б розставити всі крапки над «і». Гріша Лепс ніколи не мовчав і мовчати не буде.
Законом про мови, який раз підряд кидок регіонів і їх мільйонів сказав Пустомеля, вони нас розвели неначе котят, а завтра кордони зметуть аж під Львів. Здуріли, панове, в країні дві мови, як тут без істерик, ми більше не леви, з нас роблять хохлів. Рятуйте Україну, рятуйте ту єдину і мову солов'їну від ворогів, рятуйте наші хати від лівих депутатів, рятуйте нас від катів, від диких псів.
Пані та панове, з вами був Григорій Лепс і група «Бутилка». Цінуйте те, що у вас є.